Бойові дії в Україні можуть завершитися до кінця листопада. Ще один депутат поділився інсайдом. У Верховній Раді кажуть – мир на горизонті. Тим часом у Штатах анонсували важливе рішення щодо зброї для України. Подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Уже наприкінці листопада в Україні може бути припинення вогню. Такий прогноз в інтерв'ю «Телеграфу» озвучив народний депутат Максим Бужанський. Він каже: «Я маю надію, що до кінця листопада настане зупинка бойових дій. Я зараз не говорю про мир, про припинення війни, підписання угод. Але мені здається, що це очікування висить у повітрі». Інсайди про закінчення війни з'явились у багатьох політиків. Наприклад, днями про це заявила Юлія Тимошенко. Вона натякнула, що має деяку секретну інформацію. Я знаю певну інформацію, завершення війни вже не за горами. Депутат Бужанський зазначив, раніше подібні прогнози не справджувались, але тепер, на його думку, ситуація інша, адже є приклад мирної угоди щодо Близького Сходу. Хамас та Ізраїль оголосили про закінчення війни, звільнення заручників і виведення військ із сектора Газа. У Трампа розв'язалися руки. Його авторитет після того, як він замирив Близький Схід, злетів на недосяжну висоту. Я сподіваюся, що все це разом допоможе нам закінчити війну протягом найближчих кількох місяців, додав депутат. Інший народний обранець Олексій Гончаренко теж має цікаву інформацію. Він звернув увагу на позбавлення громадянства Геннадія Труханова. Каже, це теж сигнал про завершення війни. Кінець війни дійсно вже на горизонті, і вся епопея з Трухановим – це ще один доказ цього. Зеленському треба підготуватися до виборів, і Одеса – це велика електоральна база для нього, один з вирішальних факторів для переобрання нашого потужного лідера на майбутніх виборах. Тим часом хороших новин можна чекати зі Сполучених Штатів. Постійний представник країни при НАТО Меттью Віттакер заявив, завтра Сполучені Штати зроблять важливе оголошення щодо постачання озброєння Україні. Яке саме? Невже Україна офіційно отримає ракети «Томагавк»? Нагадаю, що до Вашингтона вже вилетіла українська делегація на чолі з прем'єркою Юлією Свириденко. А в п'ятницю, сімнадцятого жовтня, відбудеться зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Серед тем буде і посилення оборонних спроможностей України, і нові санкції проти Росії, а також енергетична безпека. То, можливо, у Вашингтоні і почнеться процес завершення війни в Україні. Це справді фінал протистояння чи чергове очікування, яке може не справдитися? Друзі, коментуйте ситуацію під відео і підписуйтеся на канал.
Щодо Юлії Володимирівни, так ось цієї заяви, що завершення війни не за горами. Різна інформація в телеграм-каналах писала, зокрема, про те, що, мовляв, таким чином Юлія Володимирівна збирає кошти для передвиборчої кампанії, продає місця у списках. Це в телеграм-каналах пишуть, я не знаю, так це було чи ні, але тим не менше, ця її заява, як ви вважаєте, все ж таки вона має, може мати якесь дійсно підґрунтя?
Ну, це не її новина. Тобто вона повинна усвідомлювати, що це не її новина.
Угу.
Вона е, передає те, що вона десь, можливо, почула, підслухала, можливо, хтось сказав, кулуари, можливо, вона аналізує і так далі. І оці «тримайтеся, мої рідненькі», я вибачаюсь, е, але моя мама вийшла на пенсію при керівництві Юлії Володимирівни, то моя мама вже, ну так, років п'ятнадцять тримається на пенсію в сімдесят-вісімдесят доларів. То вона тримається, але от питання в тому, що чому Юлія Володимирівна намагається на себе перетягнути ось таку увагу. А це дійсно перетягування уваги. Тобто, о, подивіться, Юлія Володимирівна сказала. А, а що Юлія Володимирівна щось робить для цього? Вона щось може зробити для цього? А Юлія Володимирівна не голосує постійно за продовження мобілізаційного законодавства, за його ускладнення, за продовження воєнного стану. Вона не голосує, вона виходила на трибуну і казала, що війну треба завершувати. Щось я не дуже чув про це. Тому українці повинні взагалі трішечки бути уважними до цих політичних персон. Юлія Володимирівна, хто не знає, вона в українському політикумі з двотисячних, з дев'яностих років. У двохтисячному році вона, якщо я не помиляюсь, була віце-прем'єром чи кимось там при Кучмі звільнена була Кучмою. І тоді а, Ющенко залишився ще прем'єр-міністром при Кучмі, а Юля вже типу підтримала Майдан, який був Кучма геть, хто пам'ятає тоді. Так от, я зараз опрацьовую книгу, написана, написану нашим професором Українського католицького університету Ярославом Грицаком. Так там в книзі написано, що Юлія Володимирівна не стільки намагалася виразити інтереси людей, які вийшли проти Кучми, як реалізувати свої різні політичні амбіції. Ну, вибачте, це прямо в підручниках написано. Юлія Володимирівна може...
Так, можливо, вона і тут щось відчуває, що щось не за горами тоді про вибори.
Ну, ось ми маємо те ж саме. Оці постійні політичні амбіції, постійні намагання врахувати, що народ хоче почути, призводить до того, що ми не бачимо позиції політиків, ми бачимо просто політичні заяви. І Юлія Володимирівна, от особисто я вважаю її дуже розумною людиною, бо є народні депутати, які трошечки, ну, як на мене, ну, вони продовжують говорити те, на що люди вже агресують. Юлія Володимирівна так ніколи не робить. Ніколи. Вона, якщо і помиляється, то тільки в кольорі лабутен. А так вона ніколи не помиляється. Вона завжди моніторить, що потрібно сказати в конкретний момент людям. І люди на це ведуться. І при, при всіх розкладах Юля подобається нашим е, громадянам. Проте я хочу нагадати, що і Юля, і Вітя, і Вова, і е, хто там іще, і Петя, і всі вони, і Олеги, і Миколи, вони, вони е, при владі десятки років. Громадяни від цього жити краще не стали. Тому будьте дуже уважними і фільтруйте, хто власник інформації. Тобто Юлія Володимирівна, при всій повазі до неї, вона не власник цієї інформації. І те, що вона говорить, не належить їй. Відповідно, будемо розглядати цю заяву. Один із телеграм-каналів, якщо ви вже посилаєтесь на телеграм-канали, написали, що будемо сподіватися, що ця інформація не від Дмитра Ілліча.
Ну, е, така собі історія. Так от, якщо Дмитро Ілліч може собі це дозволяти, тому що він журналіст, він лідер думок, він, можливо, хоче заспокоїти людей, там, ну, у нього така місія, його слухають, в принципі, ну, бо він такий доволі цікава людина, то Юлія Володимирівна не має права на такі заяви, бо вона народний депутат, вона наділена владою. Тому будемо сподіватися, що це все завершиться. Але якщо це все завершиться, то це не заслуга Юлії Володимирівни.
Ви сказали про те, що Володимир Олександрович виглядає щасливим, що, можливо, це може вказувати на те, що щось домовились про вибори і що США можуть підтримати його кандидатуру далі. А колишній головком Залужний. Що тоді вимальовується в цій картині?
А нічого не вимальовується. Він, <laughs> він йду, не йду. Він грає в історію дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого року. Йду, не йду, піду, не піду. То сплела інформація, що він вже роздає там комусь посади, потім заперечили цю інформацію.
Ні.
Ну, тобто, я сьогодні не бачу Залужного як політичного діяча. Я сьогодні бачу Залужного як людину, яка виконує свої функції дипломата в лондонському офісі України. Ну, я не знаю, може він ще книгу пише, можливо, він вже докторську дисертацію пише, я не знаю. Він дає інтерв'ю, він говорить про деякі промахи дві тисячі двадцять третього року. Він говорить про те, що Росія мала там тактичну, стратегічну перевагу, ось його нещодавне інтерв'ю. Він говорить про те, що військова наука гарно розвивається в Російській Федерації. Я, правда, не розумію, яке ми <laughs> маємо до неї відношення, до тої військової науки Російської Федерації. Ми ж на стандарти НАТО попереходили. Але я не бачу гострих заяв, я не бачу якоїсь такої контраверсивної риторики, я не бачу політичної активності. Я просто бачу людину, яка відчуває, знає, що вона має певний електоральний потенціал, але яка дуже обережно себе позиціонує. Тобто я проти виборів до кінця війни, я проти, ну, така собі історія. Я б не хотів, щоб президентом України стала людина, яка станом на сьогодні так себе поводить. Якщо Валерій Федорович хоче бути президентом, е, наступним крок у нього такий. Це випилятися з влади, скласти з себе повноваження дипломату, дипломата, організовувати партію, збирати біля себе однодумців, виступати з політичними заявами. Вони будуть патріотичними, я впевнений, тому що Валерій Федорович не може інакшу риторику. Він не буде заборонений в Україні, в нього нічого там проросійського чи якогось не існує, тому він може сміливо вести свою політичну діяльність. Але для цього потрібно відмовитись від місця на державній службі. Це буде чесно, це буде чесно відносно громадян України. А то я сьогодні спостерігаю е, якийсь серіал «Йду, не йду». Мені б не хотілося, щоб людина, яка претендує на посаду президента, себе так поводила. Я б не голосував.
А Володимир Зеленський, він же також не каже ні так, ні ні при цьому.
Ну, він не говорить не так чи ні, але ми з вами е, усвідомлюємо, Зеленський тримає однакову лінію. Тобто він станом на сьогодні взагалі тему виборів якби її він не піднімає. Він послідовно проти цього питання і її не педалює. І є ще одне питання. На Зеленського люди, у нього теж є свій електоральний потенціал, це ми все чудово розуміємо. Але Залужний же розглядається як якась нова фігура, як якась нова надія. Знаєте, в зіркових е, війнах було там нова, нова надія, оце так само тут. Тобто Валерій Федорович усвідомлює, що він на собі замикає деякий електорат, який не буде голосувати за Зеленського. Ну, потрібно ж бути відповідальними перед цими людьми. То оголоси, що так, я створю партію, ми будемо, ми боремось, створювати Г О можна і так далі. Але вони цього не роблять. Вони всі от чекають якогось зручного виходу з положення, а потім підключаться. От я зараз спостерігаю за нашою співачкою однією відомою. Вона класна, вона все популярна, але як тільки відкриєш TikTok, то нею е, уривками з її нової пісні забитий весь TikTok, реально забитий весь TikTok. І ти розумієш, що це все елементи е, маркетингу, в тому числі, щоб ця пісня просто в тебе в голові лежала, і як вона вийде, ця пісня, то ти слухали, всі слухали, всі чарти розриваються. Отак само в політиці працює. Тобто вони підготуються і далі зможуть забити нам голову собою. Бо он в Кіма запитували про його там перспективи політичні, йому кажуть, що ви зникли з ну, публічності, і каже, що ви з рейтингів випали. Ну, каже, отак українці, ну, журналіст запитав, що бачите як, українці люблять тільки популярних, ті, які мількають десь. І у них є всі можливості для того, щоб бути.
Але ж у нього публічність, можна сказати, контрольована. Можна так говорити про Кіма?
Ну, не будемо за Кіма говорити, контрольована. Він, він фактично відповідаючи на питання про те, чи не дали йому по шапці після його шкарпеток різнокольорових в одному з західних медіа, фактично сказав, ну, я переключився на роботу там якусь, ну да.